У двадцять п'ятому році соціальні мережі продовжують зберігати своє лідерство, і зараз це вже вісімдесят шість відсотків, проти телебачення тридцять три відсотки, інтернет-сайт тридцять один відсоток. Зростання соціальних мереж ми спостерігаємо протягом останніх декількох років. І е, у цьому графіку, де є синє і жовте, синє, тобто тридцять сім відсотків, це тільки це, це джерело, тобто тридцять сім відсотків, це як третина населення, користується тільки соціальними мережами для споживання новин. Тут, друзі, я ще раз наголошую, що ми питали про новини, тобто це не споживання медіа взагалі, тобто фільми, серіали, різноманітні суспільно-політичні передачі і так далі, це новини. І про це ми ще поговоримо під час нашої дискусії. Радіо і друковані видання на, так би мовити, спадаючій такій прямій. Радіо дванадцять відсотків, і це разом, ну, тринадцять всього, а дванадцять це якщо разом з іншими джерелами. І якщо тільки це джерело, то радіо це взагалі один відсоток, а друковані видання цього немає взагалі.